Чи варто нам очікувати обмеження на в'їзд для російських туристів?
Ну, ми над цим працюємо. Я, до речі, зараз пишу постанову, погоджую її з профільним міністерством. Хочемо проголосувати, звернутися до наших європейських колег. Ми, звісно, вдячні тим, хто вже сам проявив ініціативу і почув заклик президента Зеленського. Це, наприклад, Естонія, Литва, Латвія, Фінляндія. Я надіюсь, до цього списку доєднаються інші країни. Але такі обмеження, вони є абсолютно аргументованими, вони є абсолютно обґрунтованими. Росія – це країна-терорист. Вона вчиняє теракти на території нашої держави. Вона чинить тиск на весь світ і шантажує ядерною зброєю. Вона займається геноцидом нашого народу на території України. Про що може іще йти мова? Яких іще доказів не вистачає того, що російський народ підтримує цю збройну агресію проти України, і вони повинні бути в ізоляції? Росія повинна повністю бути ізольована від всього цивілізованого світу. І ці обмеження візові повинен відчути кожен росіянин. Тільки тоді, можливо, що зміниться. Я надіюся, що наші партнери, вони не підуть на компроміс і не тільки збільшать строк розгляду віз, не тільки збільшать візовий збір, а повністю припинять за деяким виключенням, якщо це опозиціонери, якщо людина виходить і спалює свій прапор російський публічно, засуджує цю агресію, тільки тоді можуть бути якісь виключення для того, щоб отримати біженство і таке інше. Росія повинна бути повністю ізольована від цього цивілізованого світу, і це повинен відчути кожен росіянин, який фактично зараз підтримує збройну агресію проти України. Тільки коли вони звільнять наші території, тільки коли вони виплатять репарації, покаються, понесуть історичну відповідальність, можна буде говорити про якісь виключення.